Навіть якщо ти захочеш змінитися, вони не відпустять тебе. Я засуджую вас до 300 годин громадської праці. Від нас не втечеш, Маркач. Ти запізнився, зустрів колишніх друзів.
Поглянь на нього, хоча б раз.
За Люка та його батька. Будьмо, Робі.
У рік випаровується близько 2% умісту бочок. Ми називаємо це долею янголів. Хто хоче понюхати?
Я? Я теж. Продегустуйте. Фруктовий смак? Яка це марка? Можливо, Краганмо? Краганмо. Це неймовірне віскі, і ми продамо його на аукціоні. Тут написано, що його залишилося 5 бочок у всьому світі.
Думаєш, на цьому можна заробити, Робі?
Заробити? Так, 5 років за ґратами. Нарешті усі в зборі. Вітаємо вас у клубі шанувальників віскі. Можна сфотографуватися з вами на згадку про нашу зустріч?
О, це так зворушливо. Усі готові?
Це моя камера, мої речі. Хіба? Так, я їх сам крав. Це дуже рідкісне віскі. Я наче переспав з Моналізою. Справді? 1 мільйон фунтів. Глаз горулить! Думаєте, ви круті? Ми надремо вам зад, покидьки! Це погано, ніхто не має дізнатися. Воно там? Так, у замку. А де у нього вежі? Ти про що? Давайте, хлопці, задрайте кілти. А ви спокійно спатимете? Нічого. І не таке бачили.